Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку і ознайомлення з природним довкіллям. А тема поняття «один багато», орієнтування в просторі і кімнатні рослини. Давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Так, це зайчик. Він приніс з собою дві смужки, зелену і червону, а ще зайчик приніс кошик. Дітки, а хочете дізнатися, що в ньому? Так? Добре, подивіться уважно і скажіть, що лежить в кошику? Так, капуста і морква. А скажіть, скільки капусти? Одна. А скільки моркви? Багато. Дітки, зайчик вирішив моркву і капусту розкласти на смужки. Багато моркви поклав угорі, а одну капусту внизу. Скажіть, де лежить одна капуста, внизу чи вгорі? Так, внизу. А де лежить багато моркви? Вгорі, молодці. Давайте подивимося, що ще у кошику у зайчика є. Скажіть, що там? Яблука і груша. Скажіть мені, а скільки груш? Так, одна, а скільки яблук? Багато, молодці. Подивіться уважно, куди зайчик поклав фрукти. Скільки де лежить одна груша? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. А де багато яблук? Внизу. Молодці. Подивимося, що ще є в кошику у зайчика. Що ми знайшли? Грибок і горішки. Скажіть мені, скільки грибочків? Один. А скільки горіхів? Багато. Скажіть мені, а де лежить один грибочок, вгорі чи внизу? Внизу. А де лежить багато горіхів? Вгорі. Молодці.
Давайте з вами пограємо в гру, що знаходиться вгорі, а що внизу. Подивіться уважно на ці малюнки і скажіть, що знаходиться вгорі? Пірамідка, а внизу? Так, вірно, машинка. Що знаходиться вгорі? Паровозик. А що знаходиться внизу? Конструктор. Дітки, а скажіть, де лежать кубики? Вгорі чи внизу? Вгорі. А де лежить м'ячик? Внизу. Малята, зайчик приніс нам кімнатні рослини, але не знає, як вони називаються. Тоді давайте разом з зайчиком будемо вивчати назви кімнатних рослин. Перша кімнатна рослина – бальзамін. В неї червоні квіточки, ось вона. Далі традесканція. Слідуючий аспарагус. І дуже гарна кімнатна рослина герань. Знизу йдуть колеус, великий такий фікус. Слідуючи з червоними квіточками бегонія. І такі довгі листочки хлорофітум. І висока драцена. Давайте ще раз повторимо. Бальзамін, традесканція, аспарагус, герань, колеус, фікус, бегонія, хлорофітум і драцена. Скажіть, хто сьогодні до нас приходив в гості? Так, зайчик. А що він з собою приносив? Смужки і кошик. Скажіть мені, а скільки зайчик приніс моркви? Багато, так. А скільки грибочків? Один. Скажіть, а куди зайчик розклав фрукти? Вгорі і внизу. Ви молодці, малята. Дякую усім за роботу. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. До зустрічі! Молодці!